Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таке смачне різдвяно-новорічне печиво, апельсинове кураб'є з покриті шоколадом. Подивіться, які вони гарні і дуже-дуже ніжні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Готувати таке печиво дуже легко. Перш за все, нам потрібно зробити мікс сухих інгредієнтів. Для цього в якусь широку ємність з невисокими бортиками висипаємо борошно, якого я використовую 540 грамів. Також, до речі, все те саме можна зробити і на столі, просто на поверхні на будь-якій. Робимо невеличке заглиблення. Далі до борошна ми додаємо 100 грамів кукурудзяного крохмалю. Додаємо крохмаль, змішуємо трішки. До борошна з крохмалем додаємо цукрову пудру 240 грамів, тому що пудра дуже дрібна і воно все розчиниться. Також беремо розпушувач, чайну ложку розпушувача, ванільний цукор, 2 чайні ложки з чубчиком, а далі нам потрібно додати цедру 3 апельсинів. Беру апельсини і зчищаю верхню шкірочку. Попередньо апельсини помила з содою. І зчищаю тільки ось цей помаранчевий верхній прошарок. Намагаюсь не знімати, не торкатися жовтої ось цієї частинки знизу білої, тому що вона може дати гірчинку. І так знімаю цедру з 3 апельсинів. А також нам потрібно 80 мл соку з апельсину. Витискаю сік з апельсину. Це приблизно сік з одного великого апельсину. Також додаємо сюди дрібку солі. Ну і, звісно, вершкове масло кімнатної температури. Вершкового масла потрібно 260 грамів. І далі замішуємо тісто. Можна руками, можна взяти рукавичку, також можна скористатися технікою. Смак такого печива виходить дуже новорічно-різдвяний, тому що поєднання апельсину з шоколадом – це саме про новорічні свята. По-перше, що поєднання завжди ідеально, тому що апельсин дуже любить шоколад, а в такому ніжному печиві це просто ідеальне поєднання до різдвяно-новорічних свят. Печиво виходить дуже м'яке та дуже ніжне. Замішуємо тісто до однорідності, допоки всі інгредієнти не об'єднаються і не утвориться м'яке та ніжне тісто. Ось тісто вже готове.
Я його добре ось так розтираю, для того, щоб всі інгредієнти змішалися. Якщо є грудочки від цукрової пудри, щоб вони добре розчинилися. Якщо ви хочете зробити веган-версію, тоді рекомендую масло замінити на маргарин. Проте беріть якісні продукти, тому що інгредієнтів не так вже і багато. Проте для того, щоб вийшло якісне печиво, як і смачне, потрібно брати і якісні продукти. Далі перекладаю тісто в харчову плівку. Розплескую його, як зазвичай, накриваю плівкою і відправляю в холодильник на декілька годин, щоб воно повністю охололо, тому що тісто досить товсте, нам потрібно, щоб воно добре охолодилося. Можна також зробити його завчасно та зберігати в холодильнику декілька днів, випікати перед самим святом. Також таке тісто можна заморозити невеличкими шматочками. Кожен шматочок дефростувати через холодильник і вранці мати гарне тісто для смачного печива до сніданку. Отож, в холодильник.
Після того, як тісто наше охололо, ось дивіться, як гарно тримає форму, відрізаємо шматок для роботи, а решту ховаємо до холодильника, щоб не грілося. Робочу поверхню посипаю трішечки борошном. Надаю тісто більш прямокутної форми та розкачую. Розкачуємо так, щоб тісто було одинакової товщини по всій площині. Робимо все швидко, тому що тісто гріється. І як тільки воно почне грітися, буде важко працювати, тому що в тісті дуже багато масла. За необхідності трішечки посипаю борошном. І будемо формувати наше печиво. Формувати його буду у формі невеличких брусочків, паличок. До початку формуємо прямокутник, ось такої товщини тісто. А далі цей прямокутник ділимо навпіл і нарізаємо на ось такі палички. Та викладаю на форму, яку застелила пергаментним папером, з невеличкою відстані одне від одного. Та сформоване печиво відправляю випікатися у попередньо розігріту електричну піч до 170 градусів. Одна частина випікається, я беру другий шматок для того, щоб формувати печиво. А цей шматок, який був при кімнатній температурі і зігрівся, я повертаю назад до плівки та відправляю до холодильника, щоб він охолоджувався.
Та до ось такого стану нам потрібно випекти печиво. Випікається таке печиво приблизно 8-10 хвилин, в залежності від того, яка у вас піч. Далі перекладаю його на решітку, для того, щоб воно повністю охололо. А допоки охолоджується це печиво, випікаю наступне. І так з усім тістом. Беремо темний шоколад, я використовую 100 грамів, та потрібно його розтопити з чайною ложкою рослинної олії. Я буду це робити в мікрохвильовці. Ось шоколад розтопився. А далі декоруємо наше печиво. Беремо паличку, занурюємо в шоколад. Зайвий шоколад потрібно струсити. Будьте обережні, струшуємо ось так зверху донизу рухами, тому що якщо ми будемо струшувати ось так горизонтальними рухами, є вірогідність того, що паличка розламається, тому що печиво дуже ніжне. Коли шоколад стік, зверху посипаю посипкою. Можете вибрати будь-яку, яка вам подобається. У мене є ось така різдвяно-новорічна з паличками ось такими. Трішки для декору, декілька паличок, щоб не перенасичити. І викладаю на решітку до повного застигання шоколаду. Якщо шоколад охолов і став більш густим, знову підігріваємо в мікрохвильовці декілька секунд, приблизно 10 секунд підігріваємо і далі продовжуємо декорувати наше печиво. Подивіться на це печиво, подивіться, яка ніжність і яка краса. Дуже гарно. Погляньте, яке воно ніжне. Я навіть не намагаюся сильно натиснути. Дуже легесенько раз, і воно все ламається. Зважаючи на те, що в ньому немає яєць, проте поєднання апельсину та шоколаду просто неймовірно. Це дуже смачно. Це справжній смак Різдва. Супер! Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!